Скажете коли.
Прошу, починаємо.
Шановні діти, шановні присутні, ви є учасники першої екскурсії нашого нового музею, який буде завтра відкрито, урочисто і посвячено. Музей цей називається як? Європа – наш спільний дім. Європа – це наша територія наша, де є розміщена Україна. До речі, центр Європи знаходиться де? У нас на Україні, у Закарпатській області. Починається наш музей із ряду розділів. Перший розділ – це є Італія. В Італії є найменша, одна із найменших країн світу.
Моя бабуся колись там була.
Ватикан. Дуже добре. От тут ви бачите оригінальні пам'ятки Ватикану. Хочу сказати, що в нашому музеї є дві унікальні речі. Перша річ називається як?
Біблія.
Біблія. Ось вона, Біблія. Вона вчить людей, як жити по добру, як жити по любові, як жити і будувати наше життя на планеті Земля у мирі, в злагоді, в заможності і в доброті. Без цієї книжки, ця книжка виховала мільйони, мільярди людей, які, освоївши її, ставали досконалішими. Тому духовне виховання у школі є основою того, що ви маєте бути розумними українськими дітьми, які здатні освоїти все те, що є корисне у Європі. Освоїти і технологію, освоїти і техніку, і побудувати розвинуту майбутню українську державу. І другий предмет, як ви думаєте, найбільш унікальний, це є що? Ось він є, плуг. Чому плуг? Тому що завдячуючи праці, ми маємо хліб і до хліба. Бо лише у праці ми можемо творити Україну. Ніхто нам не збудує, діточки, України багатої, заможньої, якщо ми самі того робити не будемо. Тому в нас проходить акція, як вона називається?
Садимо сад України. Ану ще раз повторимо.
Садимо сад України.
Молодці! І от як ви посадите сад України, як ви створите заводи, фабрики, як у нас буде завжди на столі багато хліба, то буде і до хліба. І тоді ми скажемо, що ми є українці, горді того, бо завдячуючи праці і нашої духовності ми досягли таких вершин, може ще кращих, ніж у Європі. Через століття пройшов отой плуг. Він появився, ось перед вами історія плуга. Ви зможете почитати, як він формувався ще в древні часи, в античні часи, в період середньовіччя і дійшов до нас. І ви уявіть собі, ще по сьогоднішній день плуг нам служить. І ми на своїй шкільній ділянці посадили що? Картопельку, завдячуючи чому? Отому плугу. Завдячуючи тому, що ми продали картоплю, ми закупили і в школі відкрили за свої кошти що? Інтернет. І ми маємо можливість зараз через інтернет спілкуватися із всім світом. Другий розділ, ви бачите, тут є експонати, присвячені Ватикану, як це одна з найменших держав, держава в державі, бо саме в Італії, у Римі, площа цієї країни складає нуль цілих сорок чотири сотих кілометра квадратного. Тут представлені пам'ятки стародавньої Греції. Ви, очевидно, можете познайомити тут і з Геродотом, і з Піфагором, і з Олександром Македонським. Зрештою, карта Риму перед вами, стародавній Рим, стародавній Колізей, ось він. А ось вовчиця, яка виховала Рема і Ромула, які стали засновниками майбутнього Риму. А ось Пізанська вежа, місто Піза в Італії. Можна говорити і про е, Венецію, і про Флоренцію, ось вони перед вами. А от у Венеції постійно карнавали проходять. І серед них отакі карнавальні масочки, які є. От тоді і молоді, і діти, і дорослі одягають маски, і цілу ніч, цілий день в них триває такий веселий настрій. Одні других радують, одні других поздоровляють із цим прекрасним святом карнавалу.
Ось країни Європи, вони зображені тут. А отут одна із тих подорожей, які зображені, в якій я брав участь, і саме тут країни Європи зображені на оцих фотографіях.
Діти, дозвольте пройти.
Символом Франції, зрозуміло, що це є Ейфелева вежа. Ось вона, Ейфелева вежа. Прекрасна, красива, де мільйони людей, їдучи у Париж, і хочуть побачити Ейфелеву вежу. Я хотів би представити і іншу країну, таку як Німеччину, потужну, красиву, розумну, досконалу. Перед вами також розділ Австрії, розділ Чехії, розділ Польщі. Зрештою, ви можете побувати і у Відні, ось карта Відня перед вами. Ви можете побувати у кожній із країн, бо саме на тих стендах відображена вся наша прекрасна Європа, наш спільний дім. А ми вивчаємо ту Європу для того, для чого, діти? Для того, щоб зробити нашу Україну більш досконалішу. З нагоди відкриття нашого музею я хочу подякувати і вчителям, і е, учням, і всьому педагогічному колективу, і батькам, і голові батьківського комітету е, Габаку, який приклався до того, щоб е, оцей зал був наповнений таким реальним європейським змістом. Я хочу подякувати і Роману Гомзяку, фактично він в нас був головним архітектором, будівельником оцього залу, який ми здаємо. Ми маємо прекрасний зал і ми маємо де можливість вже створити такий прекрасний заклад. Перед вами це є, скажімо, газети, стенди країн Європи. Ось Франція, бачите? Франція з її прекрасною красотою, Ейфелева вежа, е, собор Паризької Богоматері і інші прекрасні будови Франції. Перед вами стенд Німеччина. За Францію я хочу подякувати нашому вчителеві Кривець Оксані Володимирівні, яка з своїми діточками зробила таку прекрасну композицію. За Німеччину я хотів би подякувати Яворській Євгенії Антонівні, пробачте, Наталії Василівні і Городиській Ганні Василівні, Німеччина.
Наталію Васильівну.
Я хотів би подякувати за Чехію Кулик Наталії Богданівні і Ковалів Марії Олексіївні. Взагалі про Кулик Наталії Богданівни, вона зараз монтує оці матеріали.
Де він поки? Якщо що, тоді перестань.
Ці матеріали монтує. І саме тому вони будуть представлені в інтернеті, і ви зможете себе також побачити, діточки. Перед вами Польща. За е, оцю газету «Стенд» я хочу подякувати Яворській Євгенії Антонівні. Я дякую також і тим вчителям, які ще працюють над іншими стендами, які будуть надалі представлені, бо сьогодні це тільки початковий етап створення нашого музею. Він буде доповнений іншими розділами. Ось Європа – наш спільний дім. Це перед вами карта Європи. І ви маєте можливість вибрати е, компанія «Акор Тур» пропонує маршрутні подорожі по Європі. Можна літаком, можна автобусом, можна іншими видами транспорту, особистим транспортом. Тому якщо у вас будуть канікули, ви можете з батьками або своїми родичами поїхати у ту чи іншу країну, щоб е, порівняти з Україною і все те добре, що в тій країні є, принести до нас на Україну. Ось Євгенія Антонівна побувала в Хорватії, представила матеріали по Хорватії. От маємо представлена Угорщина, наша європейська держава. А тут перед вами Ізраїль, країна на Близькому Сході, дуже цікава, дуже багата, розумна держава. Перед вами також Англія. Хочу за Англію подякувати за газету, е, подякувати нашому вчителеві Ліщинській Лесі Андріївні, але особливо мені хочеться подякувати е, Балясу Роману і його мамі Галині, які спільно з класним керівником скомпонували таку прекрасну е, виставку, таку прекрасну е, газету, яка характеризує нашу багату європейську державу Англію із її столицею, цею е, Лондоном. Лондон, до речі, через Лондон проходить Грінвіцький меридіан. Цей меридіан, з якого проходить Проходять, скажімо, виміри часу, місцевого часу. І саме на карті півкуль ми завжди рівняємося, яка країна або яке місто розташоване по відношенню до сучасного комп'ютера. І я радий сьогодні доповісти нашим, е, хто цінує нашу інтернет-газету, про те, що практично більше дев'яноста процентів учнів нашої школи, починаючи із першого класу, навіть дошкільнят, на сьогоднішній день освоїли інтернет і мають вільний доступ до інтернету. Це переважно знаряддя праці, побуту наших, наших людей, наших українців, місцевих українців. Це малюнки наших діточок, які, як вони хочуть бачити світ, як вони бачать навколишнє середовище і як вони готуються зустріти свято Миколая. Ну, без сумніву, що плуг – це символ миру і добра, символ багатства нашого, бо він врятував багато поколінь від чого? Від голоду. Ну а меч, без сумніву, він має бути для нашої держави тим, що меч має захищати, зброя має захищати нашу державу. І особливо на сьогоднішній день, коли проходять такі непрості події на сході України, коли хочуть Україну розірвати на дві частини, коли вмирають люди, коли вмирають наші молоді хлопці, воїни, і ми низько клаємо, кланяємося їм, всім тим, хто захищає честь і незалежність нашої України. Продовжуємо тут у нас теж предмети побуту представлені. Ви, до речі, маєте можливість теж поповнити оті всі е, знаряддя, ті всі предмети, які є. Можливо, у вас є вдома, можливо, у ваших бабусів, дідусів або жителів села щось є цікаве, будь ласка, поповнюйте наш музей. Окремо розділ є, який називається Україна. Цей розділ, він є особливо близький для нас. Бо, власне, задум нашого музею є наступний. Ми хочемо, щоб наша Україна була багатою, була такою, як європейські держави, по яких ми коротко пройшлися. Я звертаю увагу на роботи наших учнів. Я хотів би звернути увагу, що ми тримаємо добрі стосунки. Наталія Богданівна.
Ми добрі стосунки тримаємо із Закарпаттям, із Коломиєю. Ось перед вами начальник колишнього відділу освіти Коломиї, який приїхав до нас, щоб поцікавитися, чим живе Дрогобицький район і як проходить акція «Садимо сад України», бо вони підтримали нашу акцію. Так само у Хусті є Русин Павло Павлович, який має бути і запрошений гостем на відкриття нашого залу і нашого музею, який теж продовжує акцію «Садимо сад України» на, е, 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 на Хустщині Закарпатської області. Є ще на Харківщині Назарчук Іван Іванович, колишній начальник відділу освіти Лозової. Він теж любить Дрогобичину і хоче, щоб все те добре з Дрогобичини поширювалося на Харківщину, щоб Україну ніхто не розривав, щоб Україна була багата, духовна, розумна і неподільна держава. І саме тому великий зміст нашого музею криється. Це тільки початок. Ми на тому не зупиняємося і розраховуємо на допомогу багатьох і наших письменників. Ось перед вами книжка Андрія Грущака, нашого земляка, «Краплі». Недавно до нас Грущак приїжджав із Романом Пастухом, які зібрали унікальні матеріали про історію кожного населеного пункту нашого Дрогобицького району, в тому числі про наше село Унятичі. І ми їм щиро дякуємо за такий глибокий внесок. А ось ще перед нами е, історія села Унятичі, який е, видав наш громадський відомий діяч е, Богдан Добрянський. Е, і, власне, е, Богдан Добрянський у цій книжі повідомляє, що наша школа, початок її було тисяча, започатковано в тисяча дев'ятсот сьомому році. Е, пізніше у е, Орищак, директор, з тисяча Іван Андрійович Орищак добудував школу у шістдесятих роках. І ось сьогодні і завтра ми оту добудову, цей зал, наші внутрішні туалети, тут ми будемо відкривати новий навчально-виховний комплекс, збудували вже у сьогоднішній період нашої незалежної України. Хочу представити і книгу про Трускавець, путівники різного роду, маршрути наші, тим більше, що ми живемо поруч із Нагуєвичами. І отут у нас є поруч Музей Івана Яковича Франка. Саме тут зображені основні періоди життя і діяльності Івана Франка, його фотоматеріали. Зрештою, ми е, маємо зібрано про Івана Яковича Франка дуже багато матеріалів. Це церква Івана Яковича Франка в його селі, правда, її вже немає, будується нова. Попередня церква десь випадково піддалася, попала під пожежу і була вогнем знищена. Міг би я говорити і про ті роботи, які виконали учні нашої школи. Це учні першого класу, другого класу. У першому класі класний керівник і їхній класовод Гуменнікова Оксана Мирославівна. Я хотів би дуже подякувати і нашому вчителеві Любі
Федьків Любі
Федьків Любі
Євстахівні.
Євстахівні, яка своїми діточками доклалася до оформлення цієї прекрасної виставки, Риб'як Марії Михайлівні, нашій Марії Олексіївні, Кравець Оксані Володимирівні і всім нашим класоводам, які спільно створили разом з дирекцією школи таку, такий унікальний, прекрасний музей «Європа – наш спільний дім». Тож побажаємо ми, щоб дві тисячі п'ятнадцятий рік принаніс для нашої школи нові здобутки, щоб далі зміцнювалася матеріально-технічна база, щоб ми вдосконалювалися, а досвід Європи служив Україні для її власного розвитку. Поряд із всіма класоводами я хочу подякувати нашій завідуючій бібліотекою, яка теж доклалася і як завідуюча бібліотекою, а також як вчитель молодших класів, вчитель образотворчого мистецтва, оформивши і виставку, оформивши і ряд стендів, і виставку художньої літератури, присвячену Європі у бібліотеці. Симович Тетяні Іванівні.